Привіт всім! Сьогодні ми висіваємо сою. Підготував я діляночку, диски і культивація, вирівняли ось так площу. Ця діляночка, вон та дальня діляночка. Також вже висіяв тут п'ятдесят відсотків, можна сказати, і там п'ятдесят відсотків. Вчора з вечора. <clears throat> Зараз буду досівати все останнє. Ось така сівалочка, ось такий каточок з грузиками до неї. Ось так воно, в принципі, виходить. Сівалочка ось ця, така п'ятирядна, метр захвату в неї. Ну, якраз на ширину трактора повністю хватає. Да, це не гектари за, за день висівати, але свою роботу робить і коштів за це не просить. Прицепне мінімальне зробив на швидку руч. Каточок важкий, ще догрузи тут кілограм до тридцятки ще догрузу кинув. Ось, а принцип мінімальний. Ось так. І соя у нас посипалася. Соя протруєна Максим Ексель. Так, ось так проходить процес протруйки насіння. Хоча здавали і на аналізи, але вирішив, інокулянта нема, так хоч протрую. Дивіться, ось така сойка в нас пройшла аналізи. Все покажу. Ось так. В бачок Максим Ексель. Він підходить для сої. І по часу там чотири літра на тонну і літр діючої речовини, тобто Максима Екселя. І ось так вмикаємо. А зараз добавлю ще сой. Отак обертається. І отак протруємо по часу. Зараз вона домішується. І буде ось десь приблизно ось такий результат. Так, да, не купляв я інокулянти в цьому році, не взяв, в інтернеті не встиг замовити, треба було висівати, думав не буду, то там перенеслось туди-сюди, ну, коротше, не встиг я замовити інокулянтів і буду передивитися, ось п'ятдесят відсотків тут засіяв, п'ятдесят відсотків там засіяв. Соя протруєна Максимом Ексель, бачите, ось так вона де-не-де не пригорнута вийшла. Ну, я ще пройду штригельною бороною, ще коточками пройдуся, то я думаю, все буде добре. Ось соя. Соя раундапна, з цяточкою, як бачимо. Ось така гарненька соя і буде п'ятдесят відсотків не протравленою. Сою брав у товариша, вони робили аналізи. Головне, щоб в сої не так, як протруйка, а так, як були аналізи зроблені, щоб е, ти був впевнений, що вона в тебе і всхожість, і сила росту, щоб все це було Ну, нормальні показники, не було сорності, тому що від сорності залежить, скільки кілограмів на гектар піде. Ну, коротше, взяли ми з розрахунку сто кілограмів на гектар. Ось так і будемо, ну, ось так я і висіваю, десь приблизно виставив так. То ось таке. <clears throat> В рядочку у мене порядка тридцяти штук на метр йде. Там плюс-мінус. Як сипне. Ну, як ви розумієте, висівний апарат, тут просто барабанчики. Можна це під рядкове висівання, а це типу кукурузи або щось таке, щоб якась дистанція була в рядочку. Працює вона у мене і тукові ось висіває, мілкозернові такі. Тут також барабанчики, крупна насінина, дрібна і геть дрібна. Совається барабан вліво-вправо, зірочка там доставляється, вона там воно є. Так, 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 десь фокус потерявся наш. Так, коротше, сівалка така на всі, на всі можливості. Так, закінчив я тільки що з ґрунтом по сої, засіяв, закаткував, все зробив. Зараз вносю гербіциди ґрунтові, пендіган і диметанамід. Ось зараз водичку наберу, перемішаю. Зараз прокачаю насос, перемішаю це все. Буду вносити в пропорції один і чотири літра на гектар і три літра стомпіка на гектар. Це все закриваємо ґрунтовим гербіцидом і чекаємо вже сходів по ґрунту, і потім вже будемо далі працювати іншими препаратами. Так, закінчую я вже потрошки вносити гербіцид на сою. Ось як бачимо, на крила цепляю ось цю цепочку, працює як маркер. Ось оця тонесенька полосочка. Ось вона тонесенька. І ось тут десь, ось вона іще одна. Ось оця полосочка. Це є примітивний маркер. Кому треба на такі міні-трактора, цепляйте. Можна цепок трошки важче, бо там, де грудочка, воно ну, хреновасто видно. Але працює набагато легше, не на, не на осліп їду. Крайньою форсуночкою їду по маячку і все нормально. Бачите, крайні форсуночки, до речі, інші. Чому? Можете написати.